Життя блокадного Чернігова на папері. Події перших трьох тижнів повномасштабного рашистського вторгнення, емоції, згадки бійців та цивільних. Все це військовий історик, волонтер Олександр Кухарук виклав на сторінках авторської книги «Бастіон Чернігів. Нарис великої війни». Вона стала своєрідним відображенням того, як чернігівці стійко захищали своє місто, хто на фронті, а хто в тилу. п'ятнадцятого листопада видання презентували у міській бібліотеці імені Коцюбинського.
Дане видання на трьох рівнях мало пояснити на стратегічному, умовному і вже на місцевому матеріалі, якого використано не дуже багато, чому ця війна є продовженням конфлікту, який триває, мабуть, близько п'ятисот років, чому Чернігіву, чернігівцям довелось зустріти його в такій формі, і нарешті, як конкретні приклади деякі жителі міста і чернігівська громада, чому так вийшло, зробила те, що вдалося зробити.
Чоловік досліджує військову історію вже понад сорок років. Каже, за цей час назбирав велику кількість публікацій та спогадів. Починаючи з історичних передумов повномасштабного вторгнення, Олександр Кухарук у розділах книги проаналізував і готовність України, зокрема і Чернігова, до бойового зіткнення з країною-агресоркою. Він переконаний, дуже важливо доносити правду про воєнні дії та руйнування.
У мене є оцінка цієї війни, що це а. передсвітова або прояв світового конфлікту, який, на нещастя, потрапив на нашу землю в силу ряду об'єктивних і суб'єктивних причин. По-друге, що цей конфлікт був передбачуваний і очікуваний, а те, що ми виявились до нього не зовсім готовими, ну, привело до того, що створився дуже рідкий феномен, який зустрічається в історії, але який називається народна війна.
Книга «Бастіон Чернігів. Нарис Великої війни» мала вийти рік тому. Проте через технічні причини друк тиражу довелося відкласти. Нині ж її можна придбати у книгарнях міста.